Наша дума, наша пісня не умре, не загине. Оде люди, наша слава, слава України! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не, не вмре, не згине. Не оде люди, наша слава, слава Україні, не слава Україні, героям слава.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде, люди, наша слава, слава Україні, слава Україні, героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде люди, наша слава, слава України, слава Україні, героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не умре, не згине. От де люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не згасне. От де люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Оде люди, наша слава, слава Україні! Слава Україні! Героям слава!